Всім привіт! Сьогодні вирішили перевірити, дослідити те місце, на якому були знайдені е, якісь псевдометеорити, а фахівцями визначене каміння як магнетиди. Головне дослідити, чи це природнє місто, місто народження цих каміннів, чи, можливо, хтось їх приніс на хутір, розбив та порозкидав. Сподіваюся, це вияснити. І ось по дорозі, по дорозі, як і минулого разу, на себе привертають увагу величезна кількість мертвих землерійок. Мертвих землерійок дійсно просто величезна кількість. Так, ну а ми шукаємо місце, де були знайдені каміння. Фактично кожен квадратний метр, кожен квадратний метр засіяний мертвими бурозубками. В болоті відцвіла м'ята, відцвіли медоноси, більше не гудуть бджоли і не співають пташки, болото затихло. Але нас зараз не цікавлять ні м'ята, ні пташки, ні бджоли. Нас цікавить метеоритна галявина. А ось тут жила одна із останніх сімей бобрів. Бобрів теж не стало. Я не знаю, куди вони подівалися. Їх була величезна кількість. Вони е, загачували не, не тільки струмки, загачували річки. Їх виловити, вибити просто неможливо в такої було кількості. Я навіть балакав із браконьєрами, запитував у них, куди бобри подівались. Вони знизують плечима, кажуть, хто зна, не стало, да і все. Але факт залишається фактом. Ось бобр, бобрина стежка, тут дуже рідко з'являються сліди кіз. Бобрів на річці не стало. Це факт. А факт, як то кажуть, сама вперта річ на світі. Причини невідомі. Так, ну а ми йдемо далі. Вирішили піти до хутора напряму. Але, як часто буває, в таких місцях коротка дорога виявляється більш дальньою та складною.
О, відкрий. Схоже, що це щось десь було тут, але апарат нам поки відмовляється показувати саме де. Один із останніх днів літніх. Терочка пиліка, не вмовкаючи. Щось шукав метеорити чи магнетиди, а знайшов, похоже, солід Речі Посполитої. Да, солід. Так, солід Річ Посполита. Середньовіччя. Ось така штука. Чи може не солід? Та таке як солід, тільки цікава тамга по центру. Ось так. Ось такі метеорити у нас. От такі метеорити. Ну що, треба продовжувати шукати.
Да.
Ще один солідик. Соліди ніколи не ходять по одному.
Ну, дружок, перша, перша онака. Оце ось, а це ось класичне насіннячко. Класичне насіннячко скіфи. Ще й тамгове, по-моєму. А ну. Отут як буде рисочки, тамгове насіння. Там щось схоже на тамгу. Тоді людина знала, що це саме його зброя. О, а це крестик сучасник соліда. І ушко ціле. Скоріше всього, власник цього хрестика і соліда був, була одна і та ж сама людина. О, як молодь надихнув хрестик. <laughs> Я мушу трохи відпочити. Важко вже щось стало з апаратом ходити, як не крути. А тут, схоже, була середньовічна хатка. Можливо, жив який лісник, а можливо, хто зна. Утворі, утворі середньовічної тут копається немало, а от цвітнячка практично немає. Ось такі у цьому лісі сосни ростуть. Ну, вони вже не ростуть, але ще стоять. А ось на нас рухаються юні, юні пошуковці.
Красавчик. Николашка. Двушечка или... А, ух ти, трешечка. Николашка трешечка. Ціна невелика, але просто приємна монетка. І розміром, і взагалі. Давай сюди. А ось і <laughs> наші псевдометеорити чи не псевдометеорити. Ну, така наслойонка, я читав чи бачив відео, що наслойонки такої не може бути в метеоритах, а наслойонка це тільки в земних породах, тому що тяжіння є тільки в земних породах, тому наслойонка різна щільність. Ну, подивимось. Головне, що на нього дуже гарно реагує металошукач. І ось так от на нього реагує компас. Оп. Ось так реагують на <laughs> компаси. Незрозуміло. Він просто обертає компас навколо своєї осі. <laughs> Камінець обертає компас навколо своєї осі. Він отак притягує. Де він дівся? Ага. Без камінців оба компаса показують начебто правильно. З камінцями, з камінцями відбувається ось таке ось чудо. У звичайного компаса, у на електронний компас камінь не діє. Взагалі ніяк. Ось так. Ось так і завершилась наша експедиція. Схоже, що ми довели походження, земне походження каменів, яке нам попалося минулого разу. І без трофеїв теж не повертаємось. Ось такі знахідки цього разу на хуторі, якого немає на жодній карті, навіть дуже давній. Але більш містичну та розширену версію я вже викладу у відео для спонсорів. Дякую всім за увагу та терпіння.